Якби ворог не боявся, він би зараз перебував от на цьому обрії. Кожний корабель під бойовим прапором Російської Федерації в Чорному і в Азовському морі залишається для нас легітимною військовою ціллю. Краще заздалегідь мати ешелоновану оборону для того, щоб наш ворог зайвий раз подумав, яка буде ціна просування на цьому напрямку. Вони вирішать свої проблеми з логістикою, з завантаженням тих самих калібрів. І ми до цього так само готуємося. Наблизитися ближче, ніж на 100 морських миль, таким великим цілям, як, наприклад, десантні кораблі або кораблі підтримки, вони просто не можуть фізично.
Чи загрожує Одесі нова спроба висадки російського десанту? І як Україна позбавила Росію панування у Чорному морі? Саме про це сьогодні поговоримо. А з нами капітан 3-го рангу та речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитро, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Віталію. Щодо питання стосовно висадки морського десанту, ви абсолютно праві. На початку повномасштабного вторгнення з багатоповерхових будинків в місті Одеса просто на обрії можна було бачити великі десантні кораблі зі складу Чорноморського флоту і не тільки. Справа в тому, що ворог готувався до цієї операції і до наявних одиниць, яких було 7 в складі Чорноморського флоту, вони завели ще 6 з інших флотів для того, щоб здійснити операцію з висадки морського десанту. Такі операції є найскладнішим видом морських операцій, і без відповідної підготовки вони не проходять. Окрім того, ворожі кораблі перебували біля наших берегів і навіть наносили вогневе ураження безпосередньо власним озброєнням по узбережжю. Навіть такі були випадки. І ми зараз кажемо не про носії крилатих ракет, а про звичайне бортове озброєння. Тому так, ситуація була досить серйозною, загрозливою, але не маючи успіху суходолом, висадити морський десант фактично вони вже не могли. А тим не менш, вони відтягнули досить серйозну частину ресурсів наших на себе, тому що все одно залишати це без нагляду ми не могли. В той момент серйозну роль зіграли саме ракетні берегові артилерійські війська військово-морських сил, які змогли довести нашому ворогу, що наближатися до нашого берегу для нього є вкрай небезпечним. І в той момент було якраз знищено флагман Чорноморського флоту, це крейсер «Москва» ракетний, який вони називають вбивцею авіаносців, так дуже гучно. І також було втоплено інший корабель, після чого вони зрозуміли, що це неможливо. Станом на зараз, незважаючи на те, що в інформаційному просторі іноді згадують таку можливість, можемо зазначити наступне. Так, враг, скоріш за все, не полишив Планів щодо можливих операцій. Тим не менш, ресурс для виконання цих операцій невпинно падає у росіян. По-перше, це пов'язано безпосередньо зі знищенням великих десантних кораблів. І станом на сьогодні ми можемо констатувати знищення повне 4 одиниць. І в бойовому стані залишається лише 5. Цього відверто недостатньо для того, щоб провести подібну операцію. Це по-перше. По-друге, узбережжя Південна Одеської області, Миколаївської захищено береговими ракетно-артилерійськими військами. І ворог це чудово розуміє і бере в розрахунок. Тому наблизитися ближче, ніж на 100 морських миль, таким великим цілям, як, наприклад, десантні кораблі або кораблі підтримки, вони просто не можуть фізично. Тому станом на зараз вирогідність подібних операцій, вона фактично нульова.
Це ви кажете саме про Одесу. Якщо казати, наприклад, про сценарій можливого десанту на південь області, що скажете?
Це розповсюджується на всю цю територію. Так, ми, на жаль, маємо присутність ворога у Дніпробузькому лимані, тому що вони досі знаходяться на Кінбурнській косі. Але це не ті сили і засоби, які дозволять провести широкомасштабну морську операцію з висадки десанту. Так, вони наносять вогневе ураження, отримують відповідь, несуть втрати безпосередньо на Кінбурнській косі. На одному з відео минулого місяця ви можете побачити, як було знищено пункт управління на одному з суден, яке просто прибило до Кінбурну. До речі, це було якраз судно, яке було заарештовано і ходило під російським прапором. Але його внаслідок підриву Каховської ГЕС винесло в акваторію Дніпробузького лиману. Тим не менш, все одно це не ті спроможності, які дозволять захопити якусь ділянку на узбережжі.
Наприкінці березня в інтерв'ю CBS News президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готує новий наступ. Трошки раніше голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив про те, що Одещина зараз укріплює свої рубежі. В пріоритеті напрямок з невизнаним Придністров'ям, а також укріплення рубежів з боку моря. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, чи ВМС України зараз очікує якихось більш активних дій з боку Росії у найближчі місяці? І чи готові ми?
Історія бачила багато прикладів розбудови різноманітних оборонних рубежів. Це і лінія Маннергейма, і лінія Мажино. І все це будувалося не один місяць, правильно. Тому так, ми маємо сподіватися на краще, але готуватися до будь-якого розвитку подій. І підготовка до будь-яких сценаріїв включає в себе так само підготовку відповідних оборонних рубежів. Тому що робити це під обстрілом неможливо, фактично. І краще заздалегідь мати ешелоновану оборону для того, щоб наш ворог Зайвий раз подумав, яка буде ціна просування на цьому напрямку, для того, щоб у нього взагалі таких навіть ідей не виникало. А в разі необхідності, в разі загострення, якщо нам буде потрібно оборонятися на цих рубежах, щоб вони вже були підготовлені. Тому так, ці роботи тривають планово, і вони, звісно, є необхідними. Але це не привід для паніки. ВМС постійно очікує, ВМС постійно готується. У нас триває підготовка фахівців і нових військовослужбовців, новоприбувших військовослужбовців постійно. Багато фахівців навчається за кордоном, це сотні людей, і це десятки країн. І ця підготовка триває постійно. Люди навчаються, люди опановують нові зразки озброєння. Як ви розумієте, зразки озброєння ці здебільшого іноземного виробництва. Тому, відповідно, підготовку наші фахівці мають проходити за кордоном.
Наведу вашу цитату. Ви якось сказали нещодавно в ефірі про те, що Україна зараз припиняє буквально панування Росії в Чорному морі. Ви можете навести декілька фактів, які підтверджують вашу тезу?
Ми можемо почати з того, що на першій стадії повномасштабного вторгнення фактично росіяни впритул наблизилися до нашого південного узбережжя, яке знаходиться у північно-західній частині Чорного моря, і фактично намагалися створити морську блокаду. Для України морська блокада мала би величезні економічні наслідки в першу чергу, тому що морський експорт є для України основним і складає 90% від загального експорту. Окрім того, враховуючи ті події політичні, які відбуваються на сухопутних кордонах західних нашої країни щодо експорту нашої продукції, ми бачимо підтвердження цієї тези, що море для України залишається дуже важливим економічним чинником. І цитуючи нашого командувача військово-морських сил, віце-адмірала Неїжпапи, ми повертаємося до того, що море – це дорога, це не паркан. Росія намагалася зробити з нього паркан на початку повномасштабного вторгнення. І можна сказати, що їм це майже вдалося. Але їх було відкинуто з північно-західної частини Чорного моря, як я описував вище. Після цього вони намагалися зашкодити цивільному судноплавству вже у західній та південно-західній частині Чорного моря. Ви пам'ятаєте, як вони виходили в море, в радіоефірі постійно шантажували цивільне судноплавство, погрожували і навіть зупинили під турецьким прапором суховантаж, на який висаджували доглядову групу з гелікоптера, захопили фактично це судно. Це була демонстрація сили, демонстрація прапору. І в першу чергу ця акція була покликана для того, щоб залякати судовласників і команди, щоб вони припинили ходити у наші порти Великої Одеси. Але Згодом ситуація змінилась настільки, що ми припинили їх бачити не тільки у західній і південно-західній частині Чорного моря, а навіть у центральній, південніше Криму. Внаслідок дій Сил оборони України, в тому числі військово-морських сил, внаслідок нанесення вогневого ураження, внаслідок втрат Чорноморського флоту, ворог був вимушений фактично залишатися на своїх базах. Але згодом ситуація змінилася настільки, що вони були фактично вимушені вивести частину корабельного складу, найцінніші свої активи, взагалі навіть з пункту базування в Криму, який є основним пунктом базування в Чорному морі, та й в Азовському так само, для Чорноморського флоту. І зараз фактично вони переховуються у східній частині Чорного моря, залишаються на військово-морській базі Новоросійськ в такому стані, що вони навіть були вимушені закрити вхід до своєї гавані. Для Росії втрата кримської бази є критичною в Чорному морі. І вирішити ці проблеми за рахунок Новоросійську і навіть розосереджуючи кораблі у Сочі, у Туапсе і Очамчирі, що знаходиться в Абхазії, окупована територія Грузії, так само це не може повністю перекрити потреби Чорноморського флоту. Не слід забувати, що логістика військова, а це забезпечення пальним, провізією, боєприпасами, вони так само не були розраховані на такий перебіг дій, вже не кажучи про банальну нестачу причального фронту. Тобто просто нема де ставити ті кораблі.
Є теза про те, що наразі знищено або пошкоджено приблизно третина Чорноморського флоту РФ. Можете її підтвердити або спростувати?
Насправді, якщо брати загальний бойовий склад, це близько 80 одиниць. І враховуючи те, скільки одиниць вже знищено, скільки одиниць зараз перебуває в ремонті, це мінімум 15 зараз в ремонті і більше 20 знищено, ми можемо стверджувати так, що у кількісному показнику це третина, проте слід звертати увагу на якісний показник. Тому що якщо брати окремі категорії, наприклад, носії крилатих ракет, там пропорція буде іншою, тому що ми маємо 2 знищених носія і 10 в строю, наприклад, які складають небезпеку, незважаючи на те, що зараз вони не застосовуються. Але це не означає, що ворог не виношує планів, не вибудовує свою тактику, яка включає в себе застосування носіїв крилатих ракет. Ні, в ніякому разі на це розраховувати не слід. Звісно, що вони будуть їх використовувати рано чи пізно. Вони вирішать свої проблеми з логістикою, з завантаженням тих самих калібрів. І ми до цього так само готуємося, звісно. Але по факту ми вже маємо досить серйозну паузу у їхньому застосуванні, що теж є досягненням дій Сил оборони України. Якщо розглядати інші показники, десантні спроможності вони дуже знижені. Тому що з 13 одиниць, з нашим ВДК 14 одиниць, в строю залишається лише 5.
Тобто тут так само показник якісний, кількісний досить високий. Ракетних катерів, які можуть знищувати кораблі, було 3, залишилось 2. Розвідувальних кораблів було 2, залишився 1. Взагалі 50% зараз відсутні. Тому тут треба дивитися на ці показники. Ті кораблі, які зараз в строю, наприклад, адмірал Макаров, адмірал Есен, вони вже мали пошкодження. І те, що вони досі не знищені, це фактично лише так само питання випадковості і часу. Тому що вони вже так само мали відповідні пошкодження. Якщо брати патрульні кораблі, як той самий Сергій Котов, їх 4 одиниць, одна знищена, одна перебуває на ремонті, це Павел Державін, який отримав 2 пошкодження від військово-морських сил. Ще один отримав пошкодження раніше, був ремонтований, тільки один з 4 не отримав ніколи пошкоджень.
І останнє моє питання: чи можна пов'язувати ось таке зменшення виходу в море, в тому числі з тим, що російська сторона боїться українських морських дронів? І чи є якийсь анонс на майбутнє, не розкриваючи державної таємниці, що ось таких випадків, коли ворожі кораблі йдуть на дно, буде більше?
Якби ворог не боявся, він би зараз перебував от на цьому обрії. Якби ворог не розумів, що загроза в морі цілком реальна і велика, вони б зараз як мінімум виходили в море, вони продовжували зустрічати свої судна, які ходять через Босфор, судна оборонлогістики. Тобто вони продовжували їх конвоювати, вони цього вже не роблять. І навіть більше, такі судна зараз фактично сховалися від нас у територіальних водах країни НАТО, Турецької Республіки, які там зараз ошвартовані і не виходять в море так само. Тому так, ворог чудово розуміє небезпеку і діє згідно обстановки. І єдиний висновок правильний, який він зробив, щоб не втрачати кораблі, взагалі не виходити в море. І ця ситуація вже, в принципі, триває 3 тижні. Це не означає, що вони не вийдуть в море ніколи. Звісно, вони будуть шукати способи вирішення цих проблем. Звісно, вони в якийсь момент все одно наважаться на це. І, звісно, реакція з боку України обов'язково буде. І відповідаючи на ваше питання, чи будуть далі подібні кейси, процитую так само командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Олексія Неїжпапу. Кожний корабель під бойовим прапором Російської Федерації в Чорному і в Азовському морі залишається для нас легітимною військовою ціллю.
Пане Дмитро, дякую вам, що погодились на це інтерв'ю.